Местореутов, метраж 68 км, кімнати 2, висота потолков 2, 9, бюджет 3 млн рублів, дизайн, загальна площа коротко. Завдяки переплануванню в цій двокімнатній квартирі стало на одну кімнату більше. Дизайнери перенесли кухню на місце коридору і об'єднали з вітальнею, а на звільненій площі облаштували дитячу, при цьому місць для зберігання вийшло з запасом. Крім стандартних шаф спроектували повноцінну гардеробну і комору. Подробиця. Замовники цього проекту молода сімейна пара купили двокімнатну квартиру в новому будинку і запросили дизайнерів Ярослава і Катерину Саламандра перетворити бетонні стіни в затишне і комфортне сімейне гніздечко. Перепланування було необхідно. В першу чергу потрібно було облаштувати вітальню, не зменшуючи кількості спалень. Для цього автори проекту перенесли кухню на місце нераціонально великого коридору і об'єднали із загальною кімнатою. Таке планувальне рішення легко узгодити. В інших приміщеннях розмістили спальню і кабінет, в майбутньому його перероблять в дитячу. Поруч зі спальнею вдалося зробити окрему велику ванну кімнату, а гостьовий санвузол збільшили за рахунок площі коридору. Тут помістилися тумба з раковиною, унітаз і душова. В основі інтер'єру класична обробка, однотонна фарба, багети і ліпний декор. Високі плінтуси і стильові карнизи, щоб візуально збільшити висоту приміщень, карнизи і плінтуси пофарбували в один колір зі стіною, на підлогу поклали керамограніт в передпокої і зоні кухні, а в інших приміщеннях використовували інженерну дошку. У санвузлах зробили ставку на комбіновану обробку, підлоговий керамограніт з візерунком поєднували з однотонною плиткою і фарбуванням. Таке рішення допомагає заощадити на кількості плитки і виглядає сучасно. Кухню-вітальню відокремили від зони передпокою меблевим порталом, який виконаний в одній стилістиці з кухонним гарнітуром. Відправною точкою при створенні порталу і книжкової шафи став внутрішній блок кондиціонера. Замовники не планують використовувати його часто. Щоб не псувати зовнішній вигляд приміщення, ми вирішили заховати корпус у верхню частину шафи. Для правильної експлуатації досить підняти вгору фасадну панель відсіку, а для постійної циркуляції повітря в шафі передбачені вентиляційні отвори, розповідають дизайнери. За рахунок перепланування вдалося виділити місце для комори. Вона поєднує в собі функції пральної. Саме тут встановили пральну машину, у спальні організували повноцінну гардеробну для одягу і взуття, а в другій кімнаті питання зберігання вирішили за допомогою шафи на всю стіну. На етапах планувального рішення і візуалізації корпусні меблі вирішили виготовити на замовлення, щоб вона ідеально вписалася в геометрію приміщень і загальний стиль, говорить Катерина Саламандра. Решту меблів ліжко, Дивани, столи ми підібрали в шоурумах. Роль декору частково виконує об'ємна обробка інтер'єру. В якості додаткових акцентів в проєкті використовували репродукції картин художників століття, вони зробили інтер'єр більш цікавим і живим. Планування бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе меблі, пуфи, цосмо, освітлення, стильові світильники, ліхтар, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, літлебрене, плінтус і карниз, європласт, ліпний декор, родецор, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, інженерна дошка, тарвоот меблі, диван бірді, тумба з кдесів, напівбарні стільці. Смо освітлення, підвісні світильники, латітюде спальня, оздоблення, фарба, паєнт папер лібрарі, плінтус і карниз, європласт, ліпний декор, родецор, підлогове покриття, інженерна дошка, тароот меблі, ліжко, Марко Краюс, приліжкові тумби, ларедоюте освітлення, бра, ларедоюте, дитяча кабінет оздоблення, фарба, літлебрене, плінтус і карниз, європласт підлогове покриття, інженерна дошка, таровоут меблі, ліжко, ідеал бет стіл, Іке, навісна полиця, студіола, робоче крісло, ларедоюте освітлення, бра, артеламп, ванна кімната, оздоблення, настінна плитка, еквіпе, фарба, літлебрене, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, еквіпе меблі, ванна, естет, тумба Ікеа, Санфаєнс, раковина, Ікеа, унітаз, вітра, змішувачі Цезарес, гостьовий санвузол, оздоблення, настінна плитка, еквіпе, фарба, літлебрене, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, еквіпе, меблі, тумба Ікеа, санфаєнс, раковина, Ікеа, унітаз, вітра, змішувачі та душова огорожа. Цезарес. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.